Ці змагання проходили в рамках місячника оборонно-масової роботи, який присвячений 20-й річниці Збройних сил України. Місячники оборонно-масової роботи стали в нашому місті традиційними, адже проводяться щорічно, починаючи з початку створення незалежної України. Ці заходи включають в себе чимало цікавих зустрічей, пізнавальної інформації, конкурсів та змагань. Цього дня показати свої уміння зі стрільби з пневматичної гвинтівки була нагода у вихованців кожної школи міста.
Відкриття місячника відбулося 5 листопада в районному будинку культури. І один із останніх заходів – це якраз сьогоднішній захід по стрільбі. Попереду ще є конкурс рисунка, присвячений військовій тематиці, і закриття місячника, яке відбудеться в День Збройних сил, тобто ілі 5, ілі 6 грудня цього року.
А де саме?
Планується у міському будинку культури з застосуванням урочистостей, пов'язаних із нагородженням, із художньою самодіяльністю, і з підведенням підсумків. А сьогодні будуть і кубок, будуть і медалі, будуть і дипломи, будуть і грошові премії. Грошові премії йдуть в індивідуальному виді нагороджуються і в командних. В командних видах нагородження відбудеться за рахунок коштів міськвиконкому, а в індивідуальних видах за рахунок коштів міської організації Товариства сприяння обороні України.
Підводячи підсумки змагань в особистому заліку серед дівчат та хлопців, самими влучними були представники другої школи. В командному заліку призові місця розподілилися таким чином. На третю сходинку піднялася команда загальноосвітньої школи номер 3. Другими стали учні навчального закладу номер 5. Перше місце вибороли вихованці школи номер 2, які отримали перехідний кубок змагань. Призерам були вручені медалі, грамоти та грошові премії.